Таємністю їхня робота схожа на снайперську. Вони приховують обличчя та не розкривають деталей процесу. Установки та технології, з якими працюють, під грифом «секретно».
Ну так, ворог полює за такими фахівцями. Ми саме займаємося тим, що не даємо ворогу здійснити його бойове завдання, тобто донести еф пі ві-хою її вантаж.
Робота фахівців з радіоелектронної боротьби невидима для військових та цивільних, допоки не рятує чиєсь життя. Допомогти можете і ви своїм донатом за ку ар-кодом, що бачите на екрані. Бійці збирають на новий засіб радіоелектронної боротьби.
Багато прикладів реальних є, коли е, ворог там не поцілив по еваку або не поцілив по машині, яка піхоту завозила на позиції чи вивозила, наприклад, з позицій. Е, І ну, ми бачимо реальний результат роботи в тому, що е, навіть коли та ж сама умовна еф пі ві-ха взірвалась біля машини там за п'ять-десять метрів, то машина і так постраждала. А якби було пряме влучання, то ну, ситуація була б набагато гірша.
Хаос і сам раніше був пілотом дронів, стикався з роботою ворожого РЕБ. Та згодом у перегонах засіб і протидія йому обрав останнє.
Тобто я побачив, що ну, за цим, умовно кажучи, майбутнє, тому що це буде той самий щит, який буде обороняти нас від ворога, коли він дійде до тих самих рішень, що приймали ми.
Особливо, да, досвід пілотів в цьому, в цьому дуже важливий. Вони нам передають багато цікавої інформації згідно того, як вже, власне, вони в цій сфері були. Тобто вони підказують ті місця, в які можна бити.
Корвет же ж у війську декілька місяців, каже, обрав для себе цей фах, бо тут є постійний розвиток, розумова праця та, звісно, емоції, коли все ж знаходять протидію на нові засоби ворога.
Із нещодавних якраз це такі нові дрони з нічним баченням. От вони, вони так нам трохи дали попотіти. Це пошуки частот, пошуки в взаємодії на, на нього. Тобто працювали сумісно з суміжниками, ну і в принципі посадили і якраз наводилась на автомобіль. І от буквально перед автомобілем дрон посадили. Тобто він, він не досягнув своєї цілі, і, і це було так дуже, дуже емоційно.
За день можуть посадити від тридцяти до п'ятдесяти ворожих еф пі ві. Кожен з них потенційно міг би забрати життя нашого військового чи вразити нашу техніку. Та робота ребівців не тільки в цьому.
Стосовно ракет і іншого, так, у нас є засоби, за допомогою яких ми можемо побачити, що до нас летить, умовно кажучи, якась ракета чи ще щось. По переговорам, в принципі, так, ми можемо це використовувати, але здебільшого не для Е, прослуховки, умовно кажучи, а можемо подавляти, тобто їх радіостанції, щоб у ворога не було зв'язку між їх позиціями.
Нині ворог все ще попереду у радіоелектронній боротьбі та розвідці, каже Хаос. Проте їх робота, нові фахівці, знання та технології здатні це змінити. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».